Стой.
Поїхав.
<laughs> Отой.
А чо?
Я не.
Ти їдеш швидко?
Ні? Що він так валить, блядь?
Я не раскатанный даже, я вот.
Та всі не розкатані.
Давай, давай, Саня.
Я вот этот.
А, Дарік, останній поїдеш. Хо-хо-хо. Уа! Ух! О. Хорош. Хорош.
Дерев'яний?
Що там, щось мінялось?
Ні, нічого не мінялося, не знаю, чого вони нервничають.
А.
Я останній.
Я їду з Даріком останній, ти переді мною можеш їхати.
Едешь передо мной?
Да. Не спіша, Дарік, бо там... Там деякі трампліни об'їдеш. Об'їдеш внизу.
Угу.
Расчет? Є?
Угу.
Good. Пряменько за мною, давай.
Хо-хо-хо! Красава! Як? Як відчуття?
Нормально.
Nice?
Ну я майже не почувствував ще.
Давай ще раз. Я знімлю збоку, ти вже розумієш швидкість. Я ж тобі кажу, що він не відчувається. Ще з твоїми ходами на велосипеді, плюс двадцять дев'ять колеса, він взагалі, типа, ти його просто ковтаєш. Go-go. Хорош. Давай, дивись, сьогодні ти зробив хороший move on, такий крок вперед. Так що цей. Їдемо далі. Їдемо зараз ще на щось. Може, поїдемо туди на віражики.
На змійку?
Да. Да. Ну, молодець, красава. Я тобі скину потім відео. Тільки мамі не показуй. <laughs>
Зону покажу.
А?
Покажу зону.
Зонику?
Да.
Добре.
Він мене просить відео.
Да. Що, треба спробувати цей трампік. Оп-оп! Що тут стіна просто якась. <laughs> Що, їдемо до кінця?
Та їдем.
Стрибнеш тут через річку? Там просто рівно за мною з'їжджаєш. Чи ти не пам'ятаєш його?
Я не пригав.
Ти не пригав ще. Ну тоді краще об'їдеш. Там зліва можна об'їхати. Ну, але можеш от їхати за мною, подивишся. Там типа нічого такого.
Ні, там, там джампер Evo п'ятнадцять, оцей прикольний. Ну там є flip, там, коротше, у них роблять фліп-чіпи більш топовіше.
Ти вже новий бери.
Щось нас дуже багато стало.
А як тобі цей гонщик, от є в ендуро Річі Рут, е, Джек Мойер за Y T, катає і за спец Джиммі, е, е, той, що Великобританія.
Джиммі Феллон? Я не шарю, чоловік, я не дивився ендуро гонки, якщо чесно.
Ну, офігенно буде, якщо туди на ту площадочку застрибнути.
Мет Джонс?
Ха-ха-ха. Ого, тут віража нема вже.
Е, от пише.
Угу.
Які вони по цьому ю ес.
Угу.
Так що, їдемо?
Давай. Я не знаю, чи я буду встигати за тобою, але. Давай, давай.
Раз, два, три.
Ху-ху! Є, boy! Оп-оп! А далі? А, чекай, чекай! Чекай, чекай! Хо-хо-хо! Nice! От вам огляд. Ого! О, це nice! Тут ще є що їхати, чувак.
<laughs>
Клас! А я думав, ти типу зупиняєшся вже такий. Думаю, блін, і все? Ха. Класно. Слухай, це цікаво вже. Це цікаво. А я там все пригнув нормально.
Да?
Да? Можна було навіть ще більше швидкості там. Ну, вже зараз я відчуваю.
І я от думаю, типа, під фініш що, що зробити, типа.
А ти хотів, щоб фініш тут був? Типу, да?
Ну я хотів, щоб. Ну там, ти бачиш, що там?
Там ще треба десь відгальмуватися.
Ну або отут робити фініш.
О, а ми виїхали сюди, виходить?
Да.
Ну, взагалі було би круто там фініш. <laughs> Робиться тут якийсь виліт туди. І все, і там фініш.
Не зах... Та я сам це не зможу зробити з малими.
Ну да, тут ще треба якийсь віраж, щоб туди виїхати. Або навіть. Та навіть просто даже контр сюди. І цю хвилю, ну цю, цей віраж просто типу банером, щоб перетягували. І цей, і, і трампік, і все, і фініш. Що я думаю, що це було закриття теплого сезону.
Не знаю, чи ще будуть такі теплі дні. Але сьогодні нам вдалося ще покататись на кемпінгу. Це ми проїхали з Глебом по трасі, яка буде, скоріш за все, на Фокросі в цьому році. Тому побачимо. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.